Всім привіт! Ви на каналі Наше Господарство. Всім миру, добра, любові і швидшої нам перемоги. Помандруємо лісом, дорогі друзі. Хочу вам дещо показати. Вже в нас з'явилися підсніжнички. Дивіться, прекрасні. Такі дуже люблю підсніжники. Це примули називається по нашому. Ось так. Ще, як їх там правильно? Ну, у нас усі ці квіти, що <clears throat> навесні ми кажемо підсніжники, ну, але у них є певні назви, тому знаю, що це точно примули. Ось ялиночка одинока така стоїть. Ялиця. Ось так. Трішки походжу з цим лісом. <clears throat> Поговоримо. Ось бачу, дубок упав, вирвало з корінням. І хтось його вже впиляв. Такі дерева брати не можна. Це дуб. Взагалі пилити дерева у діаметрі не більше 8 см можна. Там до 10. Тут теж раніше був дубок, теж його забрали. Отак. Походимо ліском, подивимося, де є дрова. Цього року проблема з опаленням, електроенергію виключають. І трішки проблематично опалювати будинки. У нас весна. Дуже гарно. Тут раніше, я не пам'ятаю, чи знімала вам відео, чи ні. Пас я кози на цій галявині. Ну це тільки тут початочок лісу. Дивіться, який кущик. Отак. Погуляємо трішки з вами.
Хто ще не підписаний, підписуйтеся, поки я йду по лісі. Нові глядачі, хочу, як і майже в кожному відео своєму розказую, хочу розказати трішки про себе і свій канал. Так, живу я на Івано-Франківщині, у такому затишному селі. Село у нас невелике таке дуже. І от знімаю відео. <clears throat> У нас у сім'ї 5 чоловік. Я, мама, тато, брат і сестра. Отак. Тут далі ми зараз зайдемо з вами у хвойний лісок. Тут я, до речі, збирав афини, чорницю. Такі, бачите, кущички. Може, й собі замовлю по інтернету таку домашню. Ну, поки що я походжу, а вам попоказую. Дивіться, тут є гніздечко, вже трішки розвалене. Давайте зазирнемо туди, бо я не можу туди долізти. А ну, що там? Нічого нема. Отаке у нас гніздечко у ялинці. Сховала пташка гніздечко від шуліки. От бачите, які є дрова дубові, що гілки опадають. Дуже сухенькі, гарно вони розгораються. У кого пічка, наприклад, п'єц, кажуть, у нас така пічка довга, висока, то гарно вони розгораються і потім можна вже кидати до них сирі дрова. <clears throat> Мох дуже грубий, буквально відпадає. На дворі відносно волого. Не сказав би, що <clears throat> дуже так тепло, жарко, але і не холодно взагалі. Учора, сьогодні не холодно. Зараз трішки пройдемося по містечкам, щось вам покажу. Ну і будемо далі подорожувати з вами. Вон там людина ходить <clears throat> з металошукачем, копає.
Отак. Ми також хочу розказати, що я роблю у вільний час. Ми взагалі сім'я. Біля нас є канал, такий, ну, глибокий. Але там давно текла колись вода. Але тепер у зв'язку з тим, що немає таких дощів, снігів великих, наприклад, бачите, у нас сьогодні 19 січня і взагалі немає снігу, тепленько. Можна вже доставати картоплю, насіння йти сіяти. Так. У когось там сніг є на сході, наприклад. Морози великі, сніг, а у нас взагалі нічого. <clears throat> Може, це і добре, а може і ні. Дуже гарно в лісі. Так, чисте повітря. А, я так і не доказав. Канал ми там чистимо <clears throat> і хочемо туди запустити вівці. Ну, це буде пізніше вже. <clears throat> Так, ми заходимо у таке хвойне містечко. Зараз трішки вам попоказую, та й будемо трішки закруглятися. Вже трішки походили. О, дивіться, яка краса. Дуже мені подобаються такі кадри. Дуже гарно, правда? Ось так. Гарний такий мох. Не будемо його чіпати. Нехай він собі і сходить. Нехай росте собі. А ми будемо далі подорожувати. Ось так зараз ще раз пройдемося вже назад дорогою. До речі, у нас з'явилися зайці, кози, деякі свині. Ну, ліс вже почав заново жити. У нас, до речі, ліс невеликий, але от у ньому грибів дуже багато. Я оці відео що знімав, коли в пошуках грибах ми ходили, шукали, ну, грибів повно, повно. Лише треба вміти їх шукати. От багато людей вроді би Ну, щось таке знайти, якусь голубинку, сироїжку, ту саму, бабки, от це легко знайти. Багато людей можуть знайти оці гриби, а от білий гриб, то він якось так для особливих якихось людей. Ну, замасковується дуже, він зливається з навколишнім середовищем. Отак. Тут у нас дуже полюбляють рости бабки. Дуже. Бабки, сироїжки у цій місцевості. Кажуть, у нас ліщина. Ліщина кущі, а от тут, де росте, теж так кажуть. Кажуть, у ліщині багато грибів. Ну і ми сюди так ходимо. Опенічки також у нас ми збираємо у нашому ліску. Хоч вони не такі товсті, але все одно багато опеньків є. Дивіться, гілка висить, ще комусь у голову дасть. Знімемо ми її. Ось суха гілка. Також ми з того канала, де ми хочемо вівці туди запустити, беремо дрова, прибираємо за свиньми, можна сказати, тому що іменно отуди усі сусіди, отакі не знаю, як назвати, сипають сміття, викидають. І ми прибираємо, що робити. А такого, щоб під домом, під будинком була купа сміття, ну то взагалі. Прибираємо, бутилки скляні здаємо. Гроші ми таких не очікуємо з них дістати, тому що бутилки дешеві, але все одно буде чистіше. Також пластику багато. От дивіться, дубок поламався на середині і тому зачепився. Отак гарно в нас лісі. Навіщо взагалі їхати у Карпати туди горами? Хоч, ну, хочеться поїхати у дикі такі місця, там, де нема будинків, ліс, <clears throat> ці струмки, джерела, ну то дуже гарно. Але от якщо немає такої можливості, а тепер особливо у зв'язку з цією війною нема коли думати про те, щоб кудись виїхати на відпочинок.
на якісь курорти. Взагалі. Я не розумію тих людей, які виїхають з країни навіть там, де немає війни. Навіщо виїхати кудись, якщо немає потреби? Ну, це вже не моє діло судити їх. Але так. Напишіть в коментарях, хто хоч не хоче виїхати із рідної країни, рідного дому. Також стосовно овець, ми їх сьогодні вигнали, на дворі тепленько, нехай трішки посидять. Також буде рецепт з пампушками, а можливо, він вже на каналі, тому хто хоче, заходьте на канал та дивіться рецепт з пампушками. Пампушки або пампухи, у кого як там кажуть. Багато є назв. Пампухи, пампушки, пончики. Ось дивіться, мишка собі там має дупло. Давайте ми посвітимо туди. Я не бачу, що там, але коли буду відео завантажувати, подивлюся обов'язково. Отак у нас ліс. Ну, я думаю, будемо ми з вами прощатися до наступного відео. Надіюся, ви трошки відпочили зі мною. Бо деколи хочеться вийти на свіже повітря, а немає можливості. Тому подорожуйте, мандруйте зі мною. Можливо, комусь і цікавенько зі мною подорожувати. А кому сподобалося відео, ставте лайки та пишіть коментарі. І по можливості підписуйтеся, хто ще там не підписаний. Буду вдячний за будь-яку підтримку. Всім мирного неба, швидше на перемоги. Нехай ті пулі та ракети, які летять на вас та ваших рідних, нехай вони вертаються туди, звідки вони прилетіли. Всім мирного неба і швидше на перемоги, шановні мої глядачі.